Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу свій улюблений рецепт приготування найсмачніших оладок на кефірі. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. В миску розбийте два яйця кімнатної температури, додайте звичайний і ванільний цукор і перемішайте вінчиком, щоб цукор почав танути. Тоді додайте теплий кефір, температура приблизно тридцять п'ять тридцять вісім градусів, він не повинен бути гарячим. Також всипте соду, розпушувач і дрібку солі. Добре все перемішайте. Одразу піде реакція, кефір почне пінитися і на поверхні буде багато бульбашок. Тут я вже переклала наше майбутнє тісто у більшу ємність, щоб зручніше було замішувати. Тепер починайте всипати борошно і розмішувати, доводячи до гладкості і однорідності тіста. Тісто повинно вийти досить густим і в'язким, не рідким. В останню чергу влийте олію і знову перемішайте. На сковорідці розігрійте олію і ложкою викладайте тісто, формуючи оладки. Можна використати спеціальну форму для оладок, щоб зробити їх однаковими. Хвилинку посмажте оладки на середньому вогні, переверніть і потримайте ще хвилинку. Ще можна в оладки під час смаження додати начинку, маленькі шматочки шоколаду. Покладіть їх у тісто і трохи вдавіть. Під час смаження шоколад розтане і вийде дуже смачна начинка всередині. Ось такі дуже смачні оладки в нас вийшли. Вони дуже м'які і ніжні і довго не черствіють. Всередині тісто пухке і з ніжним ванільним ароматом. Обов'язково спробуйте приготувати, впевнена, вам сподобається рецепт. Смачного!